Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — анотація EmbeddedId, анотація Embeddable і асоціація багато до багатьох з анотацією ManyToMany. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Стосовно опису анотації EmbeddedId, анотації Embeddable, в принципі, анотації GeneratedValue і SequenceGenerator можете подивитися в попередніх відео. Також, в принципі, розбирали асоціацію один до одного, один до багатьох в попередніх відео. Зараз ми будемо розбирати а, асоціацію багато до багатьох. Для того, щоб зробити, вибачте, анотацію many to many, щоб зробити асоціацію багато до багатьох. І давайте розпочнемо. Зробимо огляд наших сутностей. Почнемо з сутності phone. Так, це анотація сутність. Ми використовуємо тут SequenceGenerator, щоб у нас автоматично заповнювався наш а, ключ. Він у нас є композитним ключем. Ми його помічаємо анотацію EmbeddedId, це поле phone I D, і цей клас у нас є Embeddable. І в нього тут є поля код і number. І ось тут ми використовуємо наш sequence generator для полів код і number. Дефолтний конструктор для Hibernate, конструктор для того, щоб одразу засетити поля в код і number, і звичайні гетери і сетери. Так, дивимось. У нас тут є асоціація з нашими персонами, і вона, вона використовує анотацію many to many. Ми mapped by на phones, persist для того, щоб одразу зберігати все разом, і eager, щоб, в принципі, діставати person, коли ми дістаємо нашого phone а. Давайте підемо в нашого person. Тут, звичайно, entity, в нього одне поле. I D не композитне. А ось тут в нас bidirectional зв'язок, тобто двонаправлений. Ми також вказуємо, що тут many to many, нехай буде теж cascade persist. Eager жадібний, тому що по дефолту many to many анотація там в неї fetch type lazy. Далі ми використовуємо анотацію join table і вказуємо ім'я цієї таблиці. Вона буде створена автоматично. У нас, щоб досягти асоціацію багато до багатьох, треба використовувати третю таблицю. І це її буде назва Person Phone. І тепер ми вказуємо колонки, які будуть в цій таблиці. Join columns. Ми вказуємо Person I D, тобто головна таблиця, де ми її. А, ну, точніше, в якій сутності знаходимося, такий join column а, буде по Person I D, тобто береться звідси. Потім inverse column буде вказано ті колонки, які знаходяться в а, асоціації з якоюсь сутністю phone. І тут ми вказуємо код I D і number I D. Чому? Тому що в phone композитний ключ з декількох полів: код і number. Тому ми вказуємо, що колонка буде а, з значення поля код береться в код I D і значення поля number в number I D.
Так, гетери і сетери. У нас тут є спеціальний метод, який не setPhones, а addPhones. Сюди приходить список phone ів, і ми в нашу колекцію phones, вона одразу ініціалізована, просто додаємо add all, всі значення з цієї, з цього сету. Потім кожний phone біжиться по нього, ітерується, і ми викликаємо метод, метод addPerson. І ми кладемо цей а, наш об'єкт this. Цей addPerson просто в так само ініціалізована persons колекція, і просто person add. Кладе сюди цей person. Так, тут розповіли. Розповіли. Добре. Давайте тепер підемо в наш сервіс. У нас тут оновлення, тому на базі наших сутностей phone і person будуть створені таблиці, якщо їх немає. В нашому випадку їх немає, тому вони будуть створені при запуску нашої аплікації. Але якщо вони були, і якщо наші сутності би оновлювалися, то таблиці автоматично би оновлювалися. Давайте зробимо перший запуск нашої аплікації. Повинні створитись таблички. Зараз ці запити і подивимось. Так, давайте подивимось. Create table person. I D, primary key, це I D є одне поле. Далі Create table person phone. Оце третя таблиця, де ми будемо зв'язувати person і phone. І так, тут person I D, так, I D person, код I D, код з phone, number I D, number з phone і primary key, все це композитним ключем є, person I D, код I D і number I D. Далі create table phone, створюємо код, створюємо number, number, і це композитний ключ з код і number. Супер. Так, create sequence, так як ми створюємо sequence для автоматичного заповнення наших полів композитного ключа в phone і. iPhone sequence name. Угу. Починається з одного, інкремент один. Супер. Тепер alter table if exist person phone. Нам треба створити foreign key для наших, на наше phone і person. Так, перший foreign key створюється code number, а code I D, number I D на phone, так як композитний ключ, тому два поля. Alter table if exists person phone, так, foreign key constraint і person I D, тому що person просто одне поле I D, не композит, тому тільки person I D. Добре. Зробимо refresh. Три таблиці створились. Зробимо refresh і два а, sequence и створились для наш кастомний для phone а, для заповнення двох полів, і person I D автоматичний. Створюється Hibernate. Так, супер. Давайте тепер зробимо збереження.
Так, вибачаюсь. Отак. Заходимо в цей метод. Всередині сесії і транзакції ми створюємо спочатку два phone и, потім ми створюємо персона, і в метод addPhones передаємо через setOf, тобто списком phone I D, phone один, точніше, і phone два, session persist і person I D, person, господи, I D, person один передаємо. Таким чином збережеться і person, і phone и, і створиться зв'язок в третій таблиці між ними. Така ж сама логіка для person два. Так як в нас багато до багатьох, то в принципі кожний person знає про ці два phone и, а точніше, person один знає про ці два phone и, і person два знає про ці два phone и. Тобто фактично так. Кожен з цих двох персонів знає про ці два phone и. І ці два phone а, телефони знають про цих двох персонів. Ну так, два, дві людини мають а, два phone и і користуються ними. Transaction commit і session close. Ну що ж, давайте запустимо і подивимось, які будуть збереження. А їх буде багато. І так, insert into person default values, тому що в нашому person тільки I D, і вона автоматично заповнюється, тому, в принципі, ніяких більше значень немає. Далі ми створюємо два phone и. І для того, щоб їх створити, нам потрібно аж цілих один, два, три, чотири, чотири значення з sequence. І ось чотири значення ми спочатку отримуємо, потім ми зберігаємо ці значення наші phone и. Потім створюється ще один person. Далі, а потім робляться всі зв'язки між всіма. Тобто, фактично тут на person I D один, наприклад, буде код I D number один, один, два, тут person два буде один, два, тут person два буде три, чотири, а тут буде другий теж три, чотири. Тобто фактично і person один, person два буде знати про всі phone и, про ці два. Угу. Так, давайте подивимось тепер, як це виглядає. І так, спочатку давайте person подивимось. Person у нас один, два, все, тут звичайні I D. Далі phone у нас композитний ключ, тому один, два, три, чотири. Це правильно. І тепер цікава табличка наша. Третя. І тут Person I D має зв'язок з один, два. Person I D один також має зв'язок три, чотири. Тепер Person I D, яке два, має зв'язок один і два також, і під двійкою має теж зв'язок з три і чотири. Тобто фактично Person один і Person два мають зв'язки з один, два і три, чотири нашими phone ами, які мають значення під код і number. Супер. Створили зв'язки багато до багатьох. Тепер давайте подивимось на діставання, як ми будемо діставати з бази даних.
І так, звісно ж, всередині сесії і транзакції ми у сесії викликаємо метод get, типізуємо його під person, це означає, що ми отримаємо сутність person. Другим параметром ми передаємо I D, під який ми хочемо отримати цього person. Якщо є, то ми цього person сутність об'єкт отримаємо. Якщо немає, то в зміні person буде null. Transaction commit і session close. Робимо бряку поза всім цим дійством. Давайте зробимо запит. Так, здається, я усюди поставив fetch type eager, тобто у нас потрібні, е, повинні всі е, колекції дістатись одразу. Так, person I D один є, знайшло. І так, phone має два. В нього тут повинно бути code number один, два. один, два. І тут повинно бути три, чотири. три, чотири, супер. Так як в нас усюди fetch type eager, то у нас, в принципі, зв'язки двохнаправлені, і phone має двох персонів і одразу їх відкриває, так, в принципі, до нескінченності може бути. Якщо ми подивимось під I D два нашого персона, то в нього теж буде два зв'язки з phone ами. Бачите, I D два і також phone и має два, і в них там буде один, два і три, чотири. три, чотири, супер. Якщо ми хочемо дістати, наприклад, наші, наш phone, так, phone іди сюди. Давайте зміну зробимо значення, так, щоб не плутатись. Phone. То нам тут треба вказати I D-шку сутності. А I D-шка сутності phone а — це композитний ключ клас, тобто phone I D. Так, і для цього у нас існує другий конструктор, в який ми вставляємо, вибачте, другий параметр, наприклад, один і два. Якщо під такими значеннями код і number буде, то нам поверне phone. Якщо не буде, то буде null. Дивимось. Так, phone I D один, два. Які значення буде? I D один, I D два. Супер. Давайте зробимо три, чотири. Це у нас також є. І в нього також буде колекція з двох персонів під I D один і під I D два. Так, phone три, чотири є. Колекція з два і один. Так як set, то воно, в принципі, не зберігає послідовність, тому воно може бути і два, один, може бути один, два, може бути, якщо їх там три, три, два, один, три, один, два. Ну, взагалі-то ви зрозуміли. Не зберігає послідовність. Так, це я нажав перед. Угу. Випадково. Хотів просто зупинити.
Отже, якщо ви хочете створити композитний ключ в вашій таблиці, і, звісно, щоб був композитний ключ в вашій сутності, то вам спочатку треба створити клас і зробити йому за допомогою анотації Embeddable, тобто його можна було вбудовувати в іншу сутність. Вказуєте поля, які ви хочете, щоб у вас був в композитному ключі, і потім можете використовувати його з допомогою EmbeddedId, тобто він вбудований embedded, і I D додається, це означає, що він є ще й ключем, тобто він є фактично композитним ключем класу. Так, як ви хочете використовувати, наприклад, many-to-many зв'язок, тобто багато до багатьох, то вам треба в join table вказати не просто name вашої таблиці, в принципі, можете і не вказувати, до речі, можете е, створити дефолтно, як Hibernate створить, то вам обов'язково в inverse column треба вказувати кожне поле, яке використовується в композитному ключі вашої сутності. Phone – це є код і number, тому вам треба вказувати join column для кожного цього поля. Було б три поля в композитному ключі, треба було три рази використовувати анотацію join column і там вказувати а, поля, які використовуються, і назви полів, які будуть в цій третій таблиці, які співпадають з цими полями, щоб отримувати значення з тих полів. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.